Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуєтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я розповім вам про твір "Воно", який написав Стівен Кінг в 1986 році. Можете перейти на наш канал і подивитися ще два моїх відео про те, як я його ще починав читати, цей твір, слухати, вірніше, аудіокнигою, і що я тоді про цей твір розповідав, а також про те, як я його вже прочитав і розповів вам про сюжет. А саме в цьому відео я вам розповім про проблеми цього твору, які там зачіпаються там, і різні проблеми, і так далі. Отже, тут розповідається про сімох друзів, дівчинку і шістьох хлопців. Почнемо, напевно, давайте з дівчинки. Дівчинку, над якою в школі знущалися, називали там її різними непристойними словами, розпускали різні чутки і так далі. А також вдома до батька теж інколи доходили різні такі чутки, або що вона там ходить з хлопцями кудись чи ще щось. І він був, як це сказати, трохи ненормальний. Він її бив постійно, а інколи, навіть не знаю, як це сказати, не сильно вважав її як дочку, можна так сказати. Краще про це прочитати в самому творі. Отже, він над нею, можна сказати, знущався, і як був той самий тато, який і там над нею знущався, бив, там взагалі не пускав до хлопців і так далі. Наприклад, далі, наприклад, Біл. Він заїкався, а потім його молодший брат, якого він дуже любив, в дощ пішов запускати кораблика. І його вбили. А хто і як, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Після цього він почав заїкатися ще більше. Просто уявіть, що у вас вбили молодшого брата. І над ним теж знущалися старші хлопці за те, що він заїкався, що в нього брат та вбили, вони теж щось там жартували, щось таке, і теж над ним знущалися. Далі, наприклад, Бен. Це був такий повненький хлопчик, який обирав між гратися на вулиці з друзями, він обирав краще піти в бібліотеку, там щось прочитати, щось таке, зробити якісь уроки і так далі. І над ним теж знущалися ці старші хлопці. За те, що він був повненький, і за цю, можна сказати, як його хобі, можна сказати, так, і різні його захоплення. Теж його навіть підрізали його і так далі, знущалися. Далі, наприклад, Еді. Він був такий, як мамин синочок, який був постійно хворий, купа ліків, мама його не пускала туди-сюди, і теж над ним знущалися із-за того, що він мамин синочок і так далі. Теж ті самі старшаки, старші хлопці, вони навіть йому зламали руку. І, звичайно ж, мама, яка його так любила, спочатку звинувачувала друзів, але йому було все одно, він все одно з ними продовжував гуляти, хоч вона як його не хотіла не пускати. Далі, наприклад, Стен. Це єврей, над яких тоді було не так багато, і над ним теж знущалися старші хлопці за те, що він був євреєм. І теж над ним знущалися і так далі. Наприклад, далі Річі. Річі, він носив як окуляри, і над ним знущалися із-за окулярів. Тоді, то, що тоді в ті часи справді знущалися із-за окулярів. Також він жартував різні такі жарти. Він взагалі був прикольним як персонажем. Він мені сподобався, оці його різні голоса, оці його жарти. Він мені справді сподобався як персонаж. І також ще був афроамериканець, який над таким знущався хлопець, ці ж старші хлопці, і за те, що в місті він був майже як один такий. Тобто їх були одиниці тоді, і як і батько цього старшого хлопця, він постійно звинувачував цих афроамериканців за те, що цю родину, за те, що ой, в них проблеми і за них, що щось там щось зламалося або щось не виходить, це все вина ця родина. І, звичайно, хлопець це все чув і теж звинувачував цю родину. І теж, звичайно, знущався над цим хлопцем. І так далі. Отже, в цьому творі зачіпається багато різних проблем, як якихось, як расизм, нацизм, як зараз модно казати, бодішеймінг, тобто за те, що знущаються над тілом або над вагою, і так далі. І я вважаю, що цей твір, якщо його не брати як хорор, саме, що оцей твір про якогось там клоуна, який вбиває дітей, то цей твір не про клоуна. Він взагалі не про клоуна. Клоун Пеннівайз – це просто додаток до цього твору. В цьому творі розповідається про всі ці проблеми. І перед тим, як читати цей твір, то я теж думав, що ой, там якийсь буде клоун, який буде вбивати дітей, щось таке. Але я не розумів, наскільки цей твір важливий і які теми там зачіпаються.
Так, також там завдяки клоуну зачіпаються різні страхи, проблеми зі страхом. Там, наприклад, хтось боїться павуків, хтось боїться клоунів, хтось боїться там батьків, хтось боїться там хвороб і так далі. І також клоун там дуже сильно, можна сказати, як допомагає, тому що твір, крім того, що зачіпає різну, багато, просто купу різних тем, проблем, які вам обов'язково треба прочитати в цьому творі, він ще й і цікавий, а також зачіпає різні страхи і ще й хорор, який Стівен Кінг просто неперевершено пише. Я вам обов'язково раджу Стівена Кінга, тому що те, як він пише твори, ну це просто неперевершувано. Отже, якщо раджу вам ознайомитися з твором перед тим, як його читати, тому що він підійде не всім. Тобто він важкуватий, є такі ж різні теми, якісь такі різні події, які зможуть прочитати або прослухати не всі. Наприклад, там, я підліток, і мені, наприклад, цей твір підійшов, але я знаю, що багатьом він не підійде, тому що він важкуватий, і за цього перед його прочитанням краще подумати, чи треба вам його читати. Також я його слухав онлайн на каналі Бугагарня. Обов'язково раджу вам цей канал, тому що тут є різні як твори, начитка хороша, чоловік читає добре, там різні ефекти є і так далі. А також є різні тут якісь відьмаки, різні твори. Я слухав "Воно" Стівена Кінга, і тут, якщо так, 68 відео по одній годині частин, отже, сумарно десь виходить приблизно 68 годин, десь так. Отже, я слухав, і мені було це просто дуже цікаво. Також я зрозумів різні теми, наприклад, що які були тоді, тому що можна дізнатися завдяки цьому твору про тодішні часи, як там були тоді, як тоді там, можна сказати, знущалися, або як тоді, які ці проблеми були, і про ті часи. А також можна подумати про те, як зараз. Наприклад, можна порівняти расизм тоді, расизм зараз, нацизм тоді і зараз і так далі. Цей твір цікавий, його цікаво слухати, читати. Він важливий, тому що багато різних тем. Можна сказати, навіть трохи історичний, тому що можна дізнатися про те, як ставилися взагалі до різних людей тоді. І просто він неперевершуваний. Просто дуже відомий твір, хоч його читали багато людей, але ще більше людей про нього чули. Я думаю, що всі чули щось про "Воно", про клоуна Пеннівайза і дивилися фільми. Є три фільми, які я подивився, і теж вам їх обов'язково раджу. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!